Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете самостійно перевести виплату субсидії з пошти на банк, що для цього вам необхідно зробити. Хочу нагадати, що з першого лютого дві тисячі двадцять третього року змінили правила для субсидіантів. Виплату субсидії можна самостійно перевести з пошти на банк. Як це зробити? Для цього вам необхідно скористатися веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України. Для початку вам необхідно зайти в особистий кабінет за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Потім у лівому боковому меню обрати «Комунікації з пенсійним фондом» та натиснути пункт «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Далі вам необхідно обрати «Заява на зміну способу виплати житлової субсидії чи пільги» та заповнити необхідні поля форми заяви та завантажити скановані копії необхідних документів. Потім потрібно буде сформувати заяву, завірити її кваліфікованим електронним підписом та надіслати до Пенсійного фонду України. Тому, будь ласка, кому інформація корисна, скористайтесь і пам'ятайте, що відтепер ви можете самостійно перевести виплату субсидії з пошти на банк. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.